Хей, булки, в сьогоднішньому відео ми з вами розберемо прекрасну дівчинку, яка завжди кидає свої гральні кубики і ніколи не програє, а саме Єлань. Як завжди, по ній будуть розібрані всі аспекти, команди, артефакти, зброю і таке інше. Насамперед, прошу вас не забути підписатися на канал, протиснути вподобайку, а також дзвіночок і написати коментар з приводу Геншину або взагалі якийсь цікавенький. Починаємо ми з основ саме про нашу Єлань. Основна роль нашої Єлань – це САП-ДД, альтернатива Сін Цю, як гідроаплікатор. Сузір'я у неї доволі приємні, але нема критичних. Свою роль вона виконує і без них. Це два сузір'я не пандемія від нестабільного статусу. Тож, якщо ви хочете його викрутити, я думаю, що вам потрібно замислитись про це. Дуже потребує 90-го левела задля приросту базового ХП. Прорив – корисна механіка для швидкого накладання АОЄ гідростатусу або нанесення шкоди між ротаціями. З приводу її елементальних навичок, тобто нашої єшки. Елементальна навичка дає 4 частинки енергії незалежно від способу натискання та кількості зачеплених ворогів. Біг в елементальної навички можна скасувати повторним натисканням, ривком або звичайною атакою. До речі, під час бігу відновлює витривалість, зручно для зміни позиції в бою або для вивчення світу. З приводу ультимативки, вона коштує 70 енергій. Стандартне накладання статусу, не має механіки снапшоту. Важливо зібрати достатньо відновлення енергії для ульти по КД, тобто 180-210% за відсутності батарейки в загоні. На всіх персонажах не забувайте натискати звичайні атаки, щоб ульта нашої Єлань не простоювала. З іншого хочу додати, що шкода від здібностей повністю залежить від її ХП. Базова атака зброї ні на що не впливає. Накладає менше гідростатусу, ніж Сін Цю. Потрібно пам'ятати про це, якщо ви будете формувати з нею команду. Перша пасивка дає приємний бонус, але безглуздо збирати заради неї загін. Схожий бонус ви бачили в гайді з нашою Юнзинь. Друга пасивка дає бонус, він же афікс на всю вхідну шкоду активного персонажа. Баф не снапшотиться, його сила збільшується з часом від дії ульти. Перемикання на іншого персонажа не впливає на силу бафа. Єлань підходить майже в будь-який загін, де був Сін Цю. Також вони відмінно працюють разом, заряджаючи один одному ульту, і наносять набагато більше демеджу. З основами по Єлані ми розібрались, можна переглянути її скіли. Перше — це наші автоатаки, вистріл із луку потайки. В нас є як звичайні атаки, так і заряджені атаки, але окрім цього є спеціальна атака «Прорив». Єлань увійде в стані прорив після того, як проведе 5 секунд у бою, що призведе до того, що час перезарядки її наступного зарядженого прицільного пострілу буде зменшено на 80%.
А після зарядки вона зможе здійснити вистріл, проривний шип, який завдасть гідродемеджу по площі, що ґрунтуватиметься на максимальному показнику здоров'я Єлань. Доволі непогано, тобто ви можете побігати в єшці на полі бою, а потім і зробити такий постріл. Наша єшка – затяжна лінія життя. Звичайне натискання хутко переміщується на певну відстань уперед. Довге натискання єлань починає швидко рухатись, опір до переривання атак підвищується. Під час дії здібності єлань здатна припинити пересування, знов її використавши. Про це ми з вами говорили. До того ж, супротивник, що був заплутаний у лінії життя, під час їх вибуху надає єлань 34% шансу перезапустити стан прориву. І наша ультимативка. Щось схоже на ультимативку Сін Цю. Завдає гідродемеджу по площі, що створює вишуканий кидок, який допомагає їй у бою. Вишуканий кидок зберігається за активним персонажем і завдає додаткової атаки гідродемеджем, що ґрунтується на максимальному здоров'ї нашої єлань. Може виникнути раз на секунду, коли активний персонаж використовує звичайну атаку. Виникатиме щоразу, коли лінія життя вибухає та вражує супротивників. Тобто ультимативка у нас доволі схожа на нашого Сіндзіка. І якщо у вас немає це 6 Сін Цю, ви можете собі вибивати єлань. А також її можна вибивати заради фактору мамі, гідромамі, або просто якщо вам подобається персонаж візуально. Тепер же перейдемо до наших пасивних талантів. Перший пасивний талант – контроль витків. Це те, про що ми говорили спочатку. Коли команда містить персонажі 1, 2, 3, 4 різних елементальних типів, максимальне здоров'я єлань зростає на 6, 12, 18 і 30% відповідно. Я думаю, що навколо цієї пасивки не потрібно будувати ваш геймплей. Якщо у вас буде 2-3 різних типи в команді, це вже буде доволі приємний бонус. Другий пасивний талант – адаптація без проблем, від якого і збільшується афікс демедж наших персонажів. Упродовж дії ефекту вишуканий кидок, демедж активного персонажу зростає на 1% та збільшується на 3,5 щосекунди. Максимальне збільшення 50%. Ефект буде знівельовано у тому випадку, якщо заклик гральних кубиків глибини буде перезапущено під час його дії. Нагадаю, що тривалість нашої ультимативки заклик гральних кубиків глибини триває 15 секунд, КД 18, а споживання енергії 70. І останній пасивний талант – необхідний розрахунок. Єлань отримує на 25% більше нагороди за проведення експедицій на території Ліюе, що тривають 20 годин. Доволі непоганий буст, так би мовити, якщо ви відправляєте на пошук наприклад, металу. З приводу прокачки нашої Єлань. Я думаю, ви зрозуміли, що ультимативка у нас тут в пріоритеті, і її можна навіть коронувати. Єшка теж у нас в пріоритеті, але коронувати чи ні, це вже буде на ваш вибір. Автоатаки не занадто той в пріоритеті, але ви їх можете прокачати до 6 рівня спокійно. Також на екрані ви зараз можете побачити ресурси для її піднесення, а також підвищення її талантів. Розібравшись з нашими талантами, ми можемо спокійно перейти до сузір'я, які у неї доволі приємні, але, як ви розумієте, персонаж п'ятизірковий, вибивати сузір'я це вже ж, якщо ви якийсь кит, у вас занадто багато грошей, то це тоді для вас. Але давайте прослухаємо наше сузір'я. Перше сузір'я – введення інтригантки. Затяжна лінія життя отримує додатковий заряд. Друге сузір'я – приймаємо всіх охочих. Коли вишуканий кидок проводить прицільний вистріл, виникає додаткова стріла, що завдасть гідродемеджу у розмірі 14% від максимального здоров'я єлань. Ефект може виникнути лише раз на 1,8 секунд. Четверте сузір'я підвищує максимальне здоров'я усіх членів команди на 10% за кожного опонента, позначеного лінією життя, протягом 25 секунд. Максимально таким чином можна отримати 40% додаткового здоров'я. Доволі непогано. І шосте сузір'я – переможець збирає все. Після використання навички «Заклик гральних кубиків глибини» єлань перейде в стан видатного розуму. У цьому стані усі звичайні атаки єлань будуть вкриті проривними шипами. Ці стріли матимуть такі ж властивості, як і звичайні, а також вважатимуться зарядженою атакою і завдаватимуть демеджу у розмірі 156% від демеджу звичайної стріли прориву. Теж доволі прикольно, і з цим сузір'ям можна робити нашу єланьку демедж-ділером. Сузір'я в неї доволі непоганий, але б я все-таки вибрав, мабуть, її сигнатурний лук. Що їй потрібно по артефактам? Дуже класно те, що нам тут з вами не так багато потрібно вибирати артефактів. Перший і єдино топовий фул-сет артефактів – це емблема відрізаної долі. Цей сет артефактів краще всього розкриває себе з луками, які будуть мати відновлення енергії. Також, окрім цього, ви спокійно можете поставити 2 плюс 2 сети, таких як емблема відрізаної долі, непохитність Меліеліта, серце глибин, а також церемонія давньої династії. 2 плюс 2 будуть теж давати їй гарні бонуси. Потрібно зауважити, що вам потрібно 180, 200, 210% відновлення енергії, якщо в команді нема батарейки. Якщо у вас є підкачка, то тоді вам потрібно 150-160% відновлення енергії, і ви спокійно собі можете взяти, наприклад, годинник на ХП. Тепер з приводу головних і вторинних статів в наших артефактах. Годинник – це відновлення енергії або ХП, келих – це гідродемедж, І наша корона — це крит шанс, крит damage. В нижніх статах нам потрібно крит шанс, крит damage, відновлення енергії, а також ХП в відсотках. Розібрали ми доволі мізерний вибір артефактів, це доволі непогано, а тепер перейдемо до наших луків. Для неї їх можна ставити доволі багато і доволі великий вибір. Можна грати як від п'ятизіркових, так і до трьохзіркових луків. Наприклад, Елігія останнього зітхання буде давати вам сильний баф для вашої команди, та ви легко зможете з ним набивати стаки. Лук західного вітру або Фавоній дасть вашій Єлань багато енергії, а також для вашої команди дасть енергію. Згасання заграви. Його давали за івент, він буде в Т5, і він має доволі великий damage і доволі непогане відновлення енергії. Аквасимулякр – це сигнатурний лук для нашої Єлань, і зрозуміло, що він для неї буде топовий. З цим луком у неї буде максимальний damage. Окрім того, у нас є з вами три п'ятизіркових луки, це громова струна, небесні крила, а також полярна зірка. Вони тільки трішки краще, ніж трьохзіркові луки. Трьохзіркові луки, які будуть стояти на ній доволі класно. Це рогатка, яка вам дасть доволі багато критичного шансу. І це клятва стрільця, яка вам дасть доволі багато крит демеджу. Вони не набагато сильно поступаються в демеджу п'ятизірковим лукам. І ви повинні їх вибирати під свій баланс, що вам потрібно більше – критичний шанс або критичний damage. Вигнутий лук, який дасть вам прирост здоров'я. Підійде вам, якщо ви зібрали свій суперкрутий сет артефактів з кучею критичного шансу або критичного демеджу, без ХП в нижніх статах. І якщо у вас, звісно ж, немає проблеми з відновленням енергії. Звісно, у нас з вами ще є абсолютна струна, а також місяць Моун. Але вони будуть давати доволі великий damage тільки в тому випадку, якщо у вас ці луки в доволі великому вже пробудженню, тобто десь 4-5 рівень. Тепер з приводу наших команд для Єлань. Вибір доволі великий, як ви розумієте, тому що це гідроаплікатор, який можна ставити в доволі велику кількість команд, як я вже казав. Наприклад, ви можете ставити її в команду націоналки, таку як Сянлін Беннет Сахароза або Райден Сянлін Беннет. Наприклад, в першому випадку ви будете грати через звичайні атаки, через Сянлін, щоб на Сянлін працював афікс саме ульти Єлань. В другому ж випадку ви будете накладати максимальний гідростатус на всіх ворогів та бафати сам damage нашої Райден. Також, якщо ви полюбляєте грати з пірокомандами, то є команда з чудовим burst демеджем, такі як, наприклад, Хутао, Мона і наш дідусь. Або наша гідропарочка Єлань і Сіндзю будуть давати максимальний damage для нашої клішки, щоб вона відкрилась під ультою Беннета. І ви спокійно навіть зможете робити wipe через ультимативку Клі.
Окрім цього, можна зібрати моногідрокоманду, в якій у вас взагалі не буде проблем з енергією. Також приклад команди, в котрій main DD буде на повністю розкривати світ афіксу ультимативки Єлань. Взагалі вона доволі універсальний персонаж, тож можете її поставити в любу команду. Що можна сказати у висновках про нашу Єланьку? Класний персонаж візуально. Я полюбляю доволі дорослих, скажімо, персонажів, яких зробили в Genshin Impact. Мені подобається візуал Геншина, тож візуально вона виглядає супер. По корисності вона теж супер корисна. Гідроаплікатор потрібен у всі команди, навіть і під Кріо, навіть і під Піро. Під всі команди потрібен наш гідростатус. Тобто у нас був тільки Сіндзік, який робив цей суперкласний гідростатус, а тепер у нас є п'ятизіркова Єланька. З приводу прокачки сузір'я, це суто особисте. Я б для неї, скоріш за все, вибрав би аквасимулякр, який буде давати для неї максимальний damage. Ми маємо доволі великий вибір луків на нашу єлань, ви спокійно навіть можете поставити трьохзірковий лук, і проблем у вас з грою на ній не буде. Також немає проблем із вибором артефактів. Єдине, що є, це проблема зі статами всіх артефактів. Це проблема Геншину, це і так всі знають. То що я можу сказати? Я б її рекомендував брати тим, в кого не прокачаний Сіндзік або в кого його взагалі немає. А також тим, хто просто подобається фактор вайфу геймінгу і ви полюбляєте візуал в Геншині, тож ви можете спокійно брати її, викручувати і насолоджуватися грою. Я її побігав, мені, наприклад, подобається її бігати в відкритому світі, в неї доволі швидко відкачується єшка, і єшка надає саму велику швидкість в грі, хоча й на доволі короткий проміжок часу. Тож, сподіваюсь, відео вам сподобалось, не забудьте підписатись, протиснути вподобайку і написати якийсь цікавий комент. Дякую за перегляд, па-па!